Перша книга Самуїла, 25 розділ, 4 по 8 вірші. Ми познайомилися з новою сім'єю, з чоловіком Навалом і з його дружиною Авігаїл. От, дружина мала червоне серце, чоловік її мав чорне серце, і нам ще було сказано, що цей чоловік був дуже заможньою людиною в Ізраїлі. А Давид почув у пустині, що Навал стриже свою отару. І послав Давид 10 хлопців, і сказав Давид до тих хлопців: «Вийдіть до Кармел і прийдете до Навала, запитайте його в моєму імені про мир». От, то що ж, Давид десь переховується від Саула, от приходить один з його помічників, от, і він йому розказує, що Навал, бачите, які в нього великі ножиці, рядом стоїть овечка, і він стриже цю овечку, і з'являється пострижена така овечка без хутра, і з'являється хутро. І це хутро, оце є скарб, це те, що можна продати, це те, що з нього можна зробити якісь коштовні речі, одяг, ну і так далі. І це свято таке для Навала, це особливий час, Бог благословив цю людину ще більшими скарбами, ще більшим багатством. І от чоловік Давид посилає туди своїх 10 чоловік. І от що він каже їм. Каже: підіть до Навала, запитайте його про мир, та й скажете так братові моєму. І тобі мир, і дому твоєму мир, і всьому, що твоє, мир. Мир від Давида, від його слуг. Тобто це ставлення Давида до Навала. Тобі мир від мене. А тепер, каже Давид, почув я, що в тебе стрижуть. Пастухи твої були з нами, ми не кривдили їх, і нічого не пропало їм по всі дні перебування їх на Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони розповідять тобі, і нехай знайдуть в очах твоїх милість мої хлопці, бо доброго дня ми прийшли до тебе. Дай же рабам твоїм та синові твоєму Давидові, що найде твоя рука. Що ж Давид каже, що ми перебували якийсь час там на Кармелі з твоїми пастухами, і ми охороняли твоїх пастухів. Пастухи часто були незахищені, їх можна було пограбувати, вівцю якусь вкрасти чи ще щось. От, а він каже, а ми їх охороняли, і ми охороняли твоє стадо, твої скарби. Ми допомагали тобі, і ми взамін від тебе нічого не просили. От, і от Давид посилає цих 10 людей, можете їх порахувати, їх 10. Він каже їм про план, в нього є план. І от який план? А план – це ліхтарик на наших малюнках. А вони от в пустелі йдуть, там 10 чоловік, і стрілкою червоною показано, коли вони повинні прийти. Повинні прийти на Кармел. І бачимо, що там вказано на знаку, що там місце перебування зараз Навала, його слуги, зараз вони там стрижуть вівці. І вони повинні говорити з Навалом, привітати його, сказати йому про мир, нагадати йому, бачите, що Давид і Навал друзі, що у Давида до Навала, ну, дружні наміри, що він як з другом поводився з Навалом. Тому вони в обнімку, і над ними символ, який вказує, що вони друзі. От. Далі він каже, нагадайте йому, що Давид зі своїми слугами охороняв ці стада, які там паслись на Кармелі. То ми бачимо овечку, яку захищає Давид з щитом і списом, і ще якийсь воїн, і відповідний символ захисту стоїть між ними. І ця рука – це символ прохання, що Давид каже, попросіть, попросіть. І що попросить, що знайде рука твоя, ну мається на увазі, вони просили якусь їжу, бо вони були на Кармелі, їм треба було їсти, вони, ну, з собою багато не могли брати, якщо брали багато, то воно ж пустеля і з'їдалося, і псувалося, тому, ну, вони попали в таку ситуацію, де їм потрібна була допомога. От, що ж, запитання і коментарі до цього уривку. От, що для Навала означало прохання від Давида? Давайте пороздумуємо над цим висловом. Тобто, дивіться, Давид, всі в ізраїльському народі знають, що Самуїл помазав Давида в наступного над царями, що він буде наступним царем. А всі вже знають, звідки рознеслося, що Самуїл помер. Той, хто помазав Давида, той, хто захищав Давида, той, хто казав, Бог сказав, що Давид буде наступним царем, і у Самуїла був великий авторитет, і він захищав Давида. І ось тепер Давид, ну, грубо кажучи, залишився один на один з ізраїльським народом, з Саулом і з Богом. От. І коли Давид просить помічі, він просить, і Навал розуміє, що його просить майбутній цар. А ми з вами пам'ятаємо, що Саул дуже жорстоко поводився з тими людьми, які хочуть, чи в яких він запідозрив, що вони допомагали Саулу. Пам'ятаємо, як Саул знищив місто Нова, де місто священническе, ну і інших людей він теж притісняв, які хотіли допомагати Давиду. Тобто у Навала зараз буде вибір, чи допомагати Давиду, і він, можливо, стане ворогом Саулу, чи навпаки, не допомагати Давиду, от, а ставати другом Саулу. Надіятись на царя Давида, за яким стоїть Бог, чи надіятись на існуючого зараз царя, у кого зараз реальна влада, Саула, і надіятись, що Саул його благословить. Тож цікаво, що буде далі.
З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя», ось я її тримаю у своїх руках. Пишіть нам на номери телефонів, які ви бачите у себе на екрані, і у вас буде змога придбати цю книгу українською чи російською мовами. Також вам нагадую, що на кожному розвороті, ось тут, на кожному розвороті нашої книги, бачите, на кожному розвороті є QR-код. Це посилання на відеоурок по цьому розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал, де ви бачите відео на цей розворот. У нас більше 100 відеоуроків. Так що, якщо у вас у самих нема змоги прочитати цей розворот, пускайте дітям відео, а потім з ними спілкуйтесь, що було цікаво, які питання були, коментарі, ну і так далі. Таким чином проводити з дітьми біблійну годину. Це посилання на наш інстаграм-канал і на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.